Початок. Звідки береться початок нашого святкування? Скажу, що свято День подяки, свято жнив, чи по-іншому, як називають, воно Богом закладене ще в своєму ізраїльському народі. І ми читаємо у книзі Вихід такі слова, 23 розділ. 3 рази на рік будеш святкувати мені. Це 14 вірш. 23:14 Вихід. Будеш дотримувати свято опрісноків. 7 день будеш їсти опрісноки, як наказав тобі окресленого часу місяця Авіва, бо в нім ти вийшов з Єгипту. І не буде являтися перед лицем моїм з порожніми руками. Друге. І свято жнив первоплоду праці твоєї, що сієш на полі. Перший плід. І третє свято, і свято збирання при закінченні року, коли ти збираєш з поля працю свою. В загальному, якщо базуватися на цьому місці із Святої Біблії, то ми сьогодні поєднали ці свята два. Свято першого плоду твоєї праці, тільки коли розпочали жнива, і свято при закінченні року, коли весь врожай зібраний. Ми більше дякуємо Богові тоді, коли у нас повна комора, і повний стіл, і холодильник, і так далі. Брати мої сестри, я сподіваюся, що всі ми глибоко усвідомлюємо, що коли у нашій церкві і взагалі в інших церквах ми маємо день подякові Богові за хліб, за достаток, за мир, це великого духовного змісту і духовного значення наше богослуження. З однієї сторони, знаєте, ці плоди, які є в нашому краї чи в наших магазинах достатньо, воно так би здається, ну для чого це потрібно нести?
Я пам'ятаю, один брат в нас на Тернопільщині казав, для чого то все нести? Хіба Богові то треба? Ні, брати і сестри, справді, Богові цього не треба. Це треба мені і нам з вами, щоб ми бачили, щоб ми цінили, щоб ми були вдячні Богові, брати і сестри. Це потрібно нам. І саме ми читаємо, як це відбувалося у часи Старого Заповіту. Я не буду читати своїми словами, скажу, але я собі так, знаєте, уявляю, і хай Дух Святий вам це намалює у ваших серцях. Перший сніп приносили до священника в храм, і священник брав цей сніп, і він перед Богом, написано, що він потрясав, колихав цим снопом. У мене була така думка, але я її, вибачте, не дотримався. Я хотів, щоб в жнива десь в наших селах, а може й хто тут, справді нажати, щоб це був сніп нам на День подяки. Як на другий рік доживемо, то хто може це зробити, то зробимо. Сніп, розумієте, з колосками, зерном. Це дуже гарно, це дуже гарно. І я собі так уявляю, як священник брав цей сніп. Я розумію, що з певним таким, особливим хвилюванням він це робив, дякуючи Богові за перший сніп, за перший хліб, за перший врожай. Тому, брати і сестри, ми сьогодні, може, менше наголошуємо на плоди, але ми більше наголошуємо, і це наш навіть обов'язок, на подяку Богові. На подяку. Не завжди ми дякуємо, розумієте? Ми молимося більше тоді, коли є проблема. Ми молимося більше про наш народ, коли біда. Ми молимося, Господи, дай нам хліба, коли його не вистачає. А тоді, коли він є, ми дякуємо Богові, але ніби це так має бути. Ми, брати і сестри, <clears throat> будемо дякувати Господа. І саме, як я вже прочитав, як це було в оту сиву давнину, що свято первоплоду, свято жнив, свято збирання врожаю – це є Божа постанова, це є Божий закон. І Бог сказав, що це маєте дотримуватися назавжди.
Ми один раз в рік дякуємо Богові, ми завжди дякуємо. Але саме таке богослужіння ми робимо один раз в рік. Я хочу закликати нас усіх, щоб ми могли дякувати Богові. Цей перший плід, плоди, які нам дала наша земля, наші городи, наші сади. Ми сьогодні не голодні, і наші діти не голодні. Я колись сказав одного разу, якби наші діти були голодні, щоб так зо 3 дні не дати їм їсти, то, напевно, тут би не влежало все до кінця нашого зібрання, правда? Богу дякувати, ми не голодні і наші діти, брати і сестри. Разом з тим, брати і сестри, я хочу сказати одну важливу річ. Ісус Христос сьогодні чекає справді від нас, щоб ми приносили Йому плоди, так як ми співали сьогодні. З радощами в серці принесемо плоди. В першу чергу плід мого життя, плід моєї поведінки, плід моєї сім'ї, наш плід, брати і сестри. Це є перед Богом важливо. Я хочу прочитати одну думку трошки іншого характеру, що ми з вами є результатом Божих жнив, що ми з вами є результатом і ми є плодом перед Богом. У 53 розділі книги пророка Ісаїї написано, всі ми знаємо, що це є пророцтво, це є пророчий розділ, 53. І 11 вірш написані такі слова. Він, тобто Христос, Бог, Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїм багатьох і їхні гріхи понесе. Я попрошу оператора, включіть, будь ласка, в російському перекладі. Мені подобається, як гарно. На подвиг душі своей он будет смотреть с довольством. Подвиг, брати і сестри, Ісуса Христа через муки своєї душі, через голгофські муки був звершений подвиг спасіння людства, спасіння моє і ваше, прощення гріхів, брати і сестри, наших, всього людства, попередників, тих, хто буде після нас, ті діти, які в нас народяться, За них вже була пролита кров Сина Божого. Подвиг спасіння для них вже звершений. І кожна людина, яка приходить в цей світ, вона може вірою отримувати оцей результат Божого плоду. З тієї нагоди, що наше богослужіння транслюється через інтернет, і сьогодні можуть дивитися люди на інших континентах, виходці з нашого краю, а також і наші батьки в Тернополі, які з причини здоров'я не можуть бути, то мені хочеться і до них звернутися, що там, на ваших ліжках, там біля ваших столів, де ви сидите чи, можливо, лежите, дорогі наші батьки, ви є подвиг Голгофського Хреста. І сьогодні Він дивиться на подвиг своєї душі з задоволенням, з радістю. Він пролив свою кров недармо, брати і сестри. Мені хочеться звернутися до наших дітей, до нашої молоді. Ви сьогодні є результатом Божих мук, результатом страждань Сина Божого за ваші гріхи, дорогі наші діти. І хай це утверджує вас, хай це зміцняє в час свободи, в той час, в якому ми живемо. Я бажаю, щоб справді на наших дітей, на всіх віруючих він дивився з задоволенням, щоб ми були тими гідними плодами в його очах, цими гідними результатами. Брати і сестри, я мав таку честь на цю вітрину принести хліб. Сестри, не судіть мене, але я вибрав таку булку, яка не є така гарна дуже. Я спеціально шукав, щоб вона не була така, знаєте, у формі. Хліб, він має високу ціну. Хліб, головна суть, як він є смачний. І булка хліба іноді може бути, знаєте, коли вона спечена просто на дровах, на черені, без форми. Ми читаємо, брати і сестри, що Ісус Христос, Він мав вигляд. Написано про нього пророче, що Він прекрасніший за всіх людських синів.
Але він був опльований, він був знівечений, він був побитий, він був зранений. Терновий вінок був на його голові, стікала кров по його обличчю. Так він був, знаєте, змінений, що неподібний був на людину, так ми читаємо в пророцтвах. І тому, брати і сестри, хай ми з вами, як результат Божої праці над нами, хай ми будемо добрим, гарним плодом. За нас Він терпів, за нас Він вмирав, ради того, щоб ми мали надію, щоб ми мали вічність із Богом. Кожного року ми ставимо отакий, знаєте, вигляд ваги. Тут її не видно всім. Раніше ми ставили зверху, було трошки видно всім. Там є слова з Біблії. Вигляд ваги, терези. Ти зважений і знайдений. Ви пам'ятаєте, у книзі пророка Даниїла, коли в той час цар Валтасар, це був могутній цар, який завоював Єрусалим, понівечив храм, забрав весь золотий, срібний, мідний посуд і привіз в своє царство. І знаєте, він мав таке собі торжество, таку урочистість. Він насміхався, він повелів, щоб принесли ці золоті посудини з храму Єрусалиму. І він з них пив, і він веселився разом зі своїми жінками, наложницями і так далі. І в цей момент він побачив на стіні кість руки, пише, пише. І там були написані такі слова: «Мене, мене, текел упарсін. Твоє царство зважене, твоє царство поділене. І ти зважений на вазі і знайдений легким». Мої брати і сестри, нехай справді оцей такий цей знак, нехай він буде для нас. Ми теж на Божій вазі. На яких шальках ми з вами знаходимось? На тих, що нижче, чи на тих, що вище? Тут положила наша молодь плоди там, де нижче, а там, де листя, то вище. Я думаю, тут не треба поясняти. Хай цей знак, хай ці слова, брати і сестри, будуть для кожного із нас, для всіх нас. Хай вони будуть тією вагою, який сьогодні я маю плід.
На яких терезах чи на яких шальках знаходжуся я перед Богом? Як Він дивиться на подвиг своєї душі, чи верніше через подвиг своєї душі на мене, на кожного із нас. Хай Бог нас в тому благословить і поможе нам, щоб ми могли бути вдячними. Ми будемо дякувати, брати і сестри, за все, що маємо, за мир, за спокій. Ми будемо дякувати, брати і сестри, Господу, в першу чергу будемо дякувати за Святу Біблію. Якщо би ми не знали Бога, ми би не користувалися цією книгою. Якщо би ми не вірили, що це є Слово Боже до людей, ми би сьогодні тут не були і не слухали. Але якраз Бог відкрив нам розум до розуміння Писання, і ми зрозуміли, що ми є грішні пропащі, але Він став нашим Спасителем. Ми будемо дякувати, брати і сестри, за хліб, який символізує нам достаток, який говорить нам про те, що ми не голодні, якщо є хліб на наших столах. Ми будемо дякувати, брати і сестри, за воду. Вже кілька років, як ми з вами провадили таке особливу подяку за воду. Особливо цього літа ми з вами більше усвідомили, що таке дощ, правда? Ми усвідомили ціну, що таке посуха, коли немає дощу. У наших багатьох селах ви є свідки того, позникала вода в криницях, пересохли річки. Це не є така трагедія, яку можна назвати трагедією, але разом з тим, брати і сестри, хоча вода в нас ще є, але це є трагедія. Ціла вулиця немає в криницях води. І люди з бідонами, люди хто чим, везуть за 2 кілометри, за 3, набирають воду до хати. Це в наш час, це наша реальність, це сьогодні, брати і сестри. Нам треба дякувати Богові за воду. Хай Бог нас в тому благословить. І я запрошую сюди наших братів, ми вже погодилися, ми звершимо молитву. Я попрошу.